Вибори до Європарламенту пройшли у 27 країнах, що входять до ЄС. За попередніми результатами у цій інституції збережеться проукраїнська більшість. В аналізі від Радіо Свобода ультраправі матимуть успіхи за результатами голосування у Франції, Німеччині. Однак центристські групи зберегли більшість. Вони формують коаліцію. Кандидатка на посаду голови Єврокомісії від Європейської народної партії Урсула фон дер Ляєн у Франції на виборах до Європарламенту першість за правопопулістською партією «Національне об'єднання». У Німеччині виграв вибори до Європарламенту консервативний блок ХДС-ХСС. Ці вибори принесли найгірший результат політсилі Віктора Орбана. У голосуванні, що проходило днями, мали право взяти участь близько 360 мільйонів виборців країн ЄС. Явка на виборах вища, ніж 2019-го. Європейська народна партія, найбільша група у Європарламенті, перемагає на виборах, попередньо отримує 184 місця, понад 25%. Попередні результати оприлюднює Політіко. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на тлі перемоги партії обіцяє формувати в Європарламенті проукраїнську більшість.